Треба платити за видалення конкретного негативного відгуку, або все ж таки займатися репутаційним менеджментом, щоб ем, не хвилюватися, що з'явиться якийсь негативний відгук, і він дуже сильно вплине на продажі.
Що таке взагалі репутаційний менеджмент? Ми розуміємо, що це управління там, да, репутацією. Зокрема, там, сьогодні ми говоримо про а, репутацію в інтернеті, бо в інтернеті, по суті, зараз у кожного вже є ціле життя.
Угу.
Але, ну, що, що це таке? Ну, тобто, тим паче, якщо нікому ніхто нічого поганого не зробив, а про них все одно написали погано, ну окей, да, ми розуміємо, аля підписка за життя компанії або бренду, щоб воно не з'являлося. Але загалом, що таке ось це управління, що можна, ну, з цим робити чи не робити, а, власне, як це працює?
Це поєднання декількох інструментів, як S E O-оптимізації, і ес ем ем, і піару, багатьох інструментів, і навіть трошки лідогенерації. Це дуже важко пояснити, краще поясню на прикладі.